У Вашингтоні Зеленський провів зустріч із Дональдом Трампом та лідерами ЄС і НАТО, наголосивши, що Росію можна примусити до миру лише силою, а мирний процес має відбуватися без тиску на Україну та без нереалістичних вимог. Кабмін готує постанову щодо виїзду чоловіків до 22 років, розглядає штрафи за порушення комендантської години. А Генштаб підтвердив зупинку нафтопроводу «Дружба» після влучання українських дронів. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій офіційний резервний канал. Щодня тут перевірені та офіційні новини. Обговорили ситуацію на полі бою, наші сильні дипломатичні можливості України та всієї Європи разом з Америкою. Росію можна примусити до миру тільки завдяки силі, і президент Трамп має таку силу. Маємо зробити все правильно, щоб мир дійсно був, заявив Зеленський за результатами зустрічі з Кітом Келлогом. Зеленський готовий до компромісу щодо лінії фронту, повідомляє американське видання. На зустрічі з Трампом Зеленський прагне започаткувати мирний процес без тиску на Україну, виконувати нереалістичні вимоги, зокрема щодо виведення військ з Донецької та Луганської областей, пише видання. Поки не зрозуміло, чи вимоги Путіна відправна точка для переговорів, чи остаточна пропозиція, що не підлягає обговоренню. Позиція відмовитися від незавойованої території, де живуть сотні тисяч українців, видається неможливою вимогою, пише The Times. Вчора у Вашингтоні відбулася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Це не просто двосторонні переговори. Згодом до них приєдналися глава Єврокомісії, лідери Німеччини, Британії, Франції, Італії, Фінляндії та генсек НАТО. Перші ешелони військової техніки РФ прибули до Білорусі для спільних навчань «Запад-2025». Зараз триває підготовчий етап, командно-штабні навчання силової логістики і зв'язку. А під час активної фази, яка відбудеться з 12 по 16 вересня, ймовірно, залучать і бронетехніку. За його словами, Україна і надалі нарощує оборонні можливості. Найбільш загрозливі напрямки мінуються по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. До кінця тижня Кабмін може ухвалити постанову, яка дозволить виїзд за кордон чоловікам до 22 років, заявила прем'єрка. Напрацювання документа вже триває, і цього тижня уряд планує його фіналізувати. Штраф до 3400 гривень отримують українці за порушення комендантської. Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект. За останні 1010 днів війни росіяни окупували менше 1% території України, повідомляє DeepState. Росіяни дійсно мали великий успіх в перші дні повномасштабного вторгнення. Утім, частину територій Україна собі повернула. Генштаб ЗСУ підтвердив зупинку нафтопроводу «Дружба». Вчора уночі дрони ЗСУ уразили нафтоперекачувальну станцію Никольськоє у Тамбовській області Росії. У результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа. Перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено, зазначили у Генштабі. Раніше голова МЗС Угорщини Петер Сіярто назвав припинення роботи «Дружби» атакою проти нашої енергетичної безпеки і назвав її обурливою і неприйнятною. Його український колега Андрій Сибіга відповів, що Угорщина докладає всіх зусиль, щоб зберегти свою залежність від Росії. Тепер ви можете надсилати свої скарги і погрози своїм друзям у Москві, написав він. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.